Для мене це був шок, і я навіть скажу, я не відразу в те повірив, що це реальність. Я вам скажу, що, ну, це ненормально, що в нас таке відбувається в Україні. У нас цього, ну, це не просто пані Ірину вбили, вбили українську мову. Вона вчора в 23:20 оніміла просто, українська мова, разом з відходом пані Ірини. Для мене це шок. Для мене це шок великий.
Давно знали пані Ірину?
Так, ще з того моменту, як вона стала депутатом Верховної Ради України, я учасник Революції Гідності. Тоді я досить так уже потужно почув про пані Ірину.
Якою пані Ірина увійде в історію?
Ви знаєте, я думаю, я не перебільшу, якщо скажу, що пані Ірина – це Україна, це відображення справжньої нашої України. Тої, якою мала би бути Україна. Та Україна, за яку вона боролась, ідентична, справжня.